Форма Павловського під назвою Ластівка. З надранніми сроками, термінами дозрівання. Гронка в неї невеликі, це в середньому грам 500 плюс-мінус. Ну, такі це маленькі, це взагалі грам трошки більше 100. Така гронка це грам на 600-700. Але це прищепа минулорічна. От, і вона, власне, розганяється з напором багаторічної деревини. Трошечки ситуація покращиться, але не суттєво, такий грон там за 1,5 кг, якщо і буде, то дуже рідко. З приводу ластівки, чим цінний дана форма винограду? Це тим, що всередині вона також синя. Це свідчить про велику кількість танінів в ягоді. Також це форма з мускатом. А темних форм з мускатом і надранніх їх дуже мало. Є інакші темні форми з мускатом, але вони пізніші. А ластівка — це одна із перших форм, яка також буде зрізатися ось на 18 серпня, частково вже підріжеться. І пойде на базар. Її, власне, будуть собі брати до їжі, власне, люди, які піклуються про своє здоров'я. Тому що таніни дуже корисні для здоров'я людини. От. З приводу ягоди, розміру ягоди це десь приблизно грамів до 16. Можливо, навіть окремі будуть і крупніші за 16 грамів. А в середньому це ягода десь приблизно грамів 10, 12, 14. 10-14 грамів, десь приблизно так. Але от в тій гронці є ягодки такі посолідніше, там грами 16 точно будуть. І знову ж таки, з запасом багаторічної деревини ситуація покращиться. Ось такі ягодки, це така ягодка грам на 16. Ага, от є ягодка з дефектом. Був у нас невеличкий град, можливо, не все ще місцями поприбирали. От, а так скажу, що от вона навіть підсипається. Виноград тримається, я не скажу, що він сипеться, але тримається до плодоніжки трошки вище середнього, по середньому, скажімо так. І дана форма на сьогоднішній день вже, ну, я скажу, що майже біологічної зрілості. Тому, власне, вона і буде зрізатися і реалізовуватись. З хорошим набором цукрів, з мускатним смаком, з насиченою кількістю танінів, власне, через що ягода має синій колір всередині. Ягода не тріщить, знову ж таки, потрібно брати до уваги те, що ми використовуємо кальцій по вегетативній масі, тобто по листу. От завтра на базарі це, власне, ластівка буде виноград для гурманів. І він знайде, я впевнений, що знайде свою клієнтську базу, навіть не дивлячись на те, що є невеличкі гронка. Селекція Павловського під назвою Ластівка. Вже навіть бачимо, що міняється структура ягоди, вона стає така більш ребриста, що свідчить про гарне визрівання. Подекуди от ми бачимо, на ягодці є невеличкий тріск. Але це, скажімо так, виключення з правил. За ті роки, що ми дивилися, спостерігали, то форма не тріщала, навіть коли ми не працювали по листу кальцієм. От, і, власне, той саджанець, який у нас був колись посаджений, він був доволі невдалий, десь на попередніх відео 3-4 роки назад я про це казав. От, а зараз це на прищепі, ми перещепили кущ, здається, блістящий, якщо не помиляюсь, повністю на ласточку. І це виноград для себе, для людей. Для того, щоб насаджувати його в великій кількості, то ні, не варто. А для себе обов'язково мати хоча б кущик один точно треба. Ластівка Павловського.